Тебе побила дівка? Просто не повезло. Так, їй. Лев у дірці представляє. У мене тут проблема, бро. Я шукаю дівчину.
Is this an amorous inquiry?
Ти що, самотній? Вона кокнула усіх на моїй попередній роботі. Я хочу поговорити з нею.
Do you mean actually talk?
Ти дійсно хочеш поговорити?
Because sometimes when you talk, people end up at room temperature.
Іноді, коли ти балакаєш з людьми, вони стають кімнатної температури. Я буду джентльменом від Шейна Блека. А ти що за муфлон? Де моє бабло? От срань! Він треба мені живий! На кону великі гроші, доки ти не пустив кулю в його. Ти знову його вбив? Останній раз обіцяю. Ну той джентльмен пішов у сраку. Що на кону? Ми пограбуємо цілу країну. Деяка коштовність вартує мільярди доларів. Це не просто якийсь старий корабель, це ціла легенда. У 15 сторіччі Іспанія. Завались. До біса історії, давай план. Я люблю історії. Це скарб, і завтра буде у Нью-Йорку. Цього достатньо. Я не довіряю тобі. Ми покличемо старих друзів. Де він їх понабирав у дитсадку?
So this is the crack team taking on the mafia, a billionaire, and an army?
Отже, ми маємо справу з олігархом, мафією та армією. Нема біди. Нема біди, чи є біда? Немає. А, немає. О, добре. Та ти не прикриєш усю контору, чувак. У мене армія. Не хватає двох, я перевіряв. Гарний постріл. У тебе гарні очі. Та пішов у сраку. Погнали. Трясся твоїй матері, у мене коліна болять. Брудна гра. Можливо, ти просто полюбляєш красти? Ні, тільки з тобою, друже. З Різдвом, Паркер. З Різдвом, Саньок. До біса акторів з 1 жовтня у кіно. Прайм.